Ну що ж, а ми з вами рухаємося далі, і в нас уже третій урок, поговоримо про типові фінансові помилки, і говорити про них будемо саме для того, щоб їх уникати. Що дуже часто я помічаю, коли до мене звертаються підприємці, вони вважають, що у них бізнес збитковий через те, що у них є проблеми з фінансами, проблеми з платоспроможністю, але насправді бізнес може бути досить успішним та прибутковим, але, на жаль, через помилки він просто не бачить своїх грошей і таким чином вони йому заважають досягти бажаного успіху. Або бізнес-модель є досить вдалою, але через те, що керівник або власник припускаються певних таких пробілів, вони не можуть отримати той фінансовий результат, на який вони розраховують. Отже, давайте розберемо ці помилки саме для того, щоб ви мали їх на увазі і їх уникали. Ну, сама перша помилка, вона така трошки дитяча, але тим не менше через неї проходять абсолютно всі бізнеси. Це плутати свої гроші та бізнес-гроші. Це коли е, власник е, щось фінансує з власного карману, з власного гаманця, або щось йому терміново треба особисто оплатити, він платить з рахунку компанії або з е, картки компанії, або з каси компанії. І начебто тут, ну, що, що такого, це ж все одно мій бізнес, це все одно мої гроші, я їх так чи інакше виведу на дивіденди, але є тут дуже багато але. По-перше, коли ви так робите, ви дуже часто не можете розрізнити реальні заробітки і заробітки компанії. Я вам вже показувала на уроці номер два, як виглядає реальний cash flow, і ми вже подивилися, чому критично важливо відокремлювати операційні доходи від інших доходів. От в даному випадку, якщо ви, як власник, берете гроші з каси компанії, ну треба перехватити, відображайте це як фінансову витрату, як позику надану. Ви її в звіті по cash flow побачите окремо. Так само, якщо ви докладаєте свої гроші, це буде е, у вигляді позики, тобто ви їх будете потім забирати, відображайте їх так само, як фінансове надходження. Це допоможе вам побачити фінансовий результат, по-перше, від вашої основної діяльності, фінансовий чистий грошовий потік, побачити його без ілюзій. І особливо, якщо у вас прибуток відрізняється від чистого грошового потоку, вам вже критично важливо зрозуміти, за рахунок чого. Якраз оце відокремлення, фіксування, я взяв гроші з бізнесу, я доклав гроші в бізнес, і ви його зафіксували окремо, одразу розділили в обліку, і допоможе вам швидше налагодити ваш фінансовий стан, налагодити ваші фінансову ефективність. Бо буде наочно видно, скільки від операційного cash flow ви отримали, а скільки ви отримали від якихось інших джерел.
Обов'язково розділяйте, як ви бачите, бізнес-фінанси і фінанси бізнесу. Це дуже легко зробити, коли у вас є спеціалізований сервіс. Наприклад, у сервісі Finmap це можна робити взагалі переказами, можна фіксувати на окремих статтях, як я вже, ну, на прикладі оренди я показувала, можна завести статтю позика від власника і на неї все фіксувати. Таким чином ви себе привчаєте до дисципліни, ви вже не мішаєте у себе навіть у свідомості гроші бізнеса, не гроші бізнеса. Ви е, знаєте точно, скільки бізнес винен вам або скільки ви винні бізнесу. Якщо це безповоротня допомога, тобто інвестиція в бізнес, нам же знову ж таки треба це все віднести на рахунок інвестицій і порахувати віддачу на ваш, е, на ваш вкладений капітал, подивитися, яке співвідношення між тими грошима, які ви в бізнес вклали, і тим прибутком, який бізнес заробляє, скільки на кожну вкладену гривню або долар, або євро ваш бізнес вам приносить прибутку. І таким чином ви також можете оцінити ефективність компанії. Тобто, як бачимо, тут плутанина між особистими та бізнес-грошима тягне за собою дуже багато проблем. Ну і е, більш ніж очевидна проблема – це касові, потенційні касові розриви, тому що е, якщо ми періодично фінансуємо наш власний бізнес, ці ж гроші нікуди не діваються, вони залишаються в боргах, бізнес сам себе не здатен профінансувати, і рано чи пізно це, ці просто проблеми, вони вильються в касовий розрив. Є ще така підпроблема до цієї проблеми. Перше – плутати особисті і бізнес-гроші, і друга – не платити собі як власнику заробітну плату. Тут ця проблема номер два – це дочка проблеми номер один – плутанина між особистими і бізнес-грошима. Ну, по-перше, немає фінансової дисципліни. По-друге, якщо ви знаєте, що ви можете в будь-який момент взяти гроші з каси, а потім докласти гроші в касу, або не знаєте, де ваші витрати взагалі, а де витрати бізнесу, це відсутність фінансової дисципліни. По-друге, не платите собі гроші – це те саме відсутність фінансової дисципліни, непрозорий фінансовий результат, потенційний касовий розрив. І третє, ви не бачите реальних витрат вашого бізнесу. Якщо ви працюєте як сі і о, керуєте вашим бізнесом і при цьому ви не оплачуєте свою працю, ви не можете її оцінити і ви не можете порахувати коректно розмір ваших операційних затрат. Рано чи пізно вам доведеться наймати людину, яка або повністю перебере ваш функціонал, або частково ви їй передасте цей функціонал. І ця витрата для вас стане неприємною несподіванкою, яка відіб'ється на фінансових результатах. Тому що зараз ви свою зарплату ніяк не відображаєте, а коли ви, у вас буде найманий сі і о або адміністратор, або ваш помічник, ви вже матимете платити його, йому зарплату і включати його в адмінвитрати. Тому порахуйте зараз, скільки коштують ваші обов'язки, обов'язково призначте собі зарплату, хай вона буде не така велика, але привчіть себе платити собі двічі або раз на місяць, скільки ви виплачуєте зарплату, забирати ці гроші обов'язково разом з усіма працівниками. Це, ну, скажімо так, відучить вас постійно перефінансовуватися за рахунок вашої каси, якщо ви так робите, плутати гроші між особистими та своїми. Свої гроші, зароблені бізнесом, ви можете забрати після того, як ми порахували фінансовий результат за місяць, отримали суму чистого прибутку, і вже з цієї суми ви приймаєте рішення, яку частину ви забираєте як власник у вигляді дивідендів собі. Отже, помилка номер один – плутанина між особистими та бізнес-грошима, яка викривляє реальний фінансовий результат та призводить до касових розривів. Проблема номер два. І тут ви вже можете, ви вже досвідчені, ви вже можете мені самі розказати, до чого веде ця проблема. Прибуток на папері не дорівнює гроші в кишені. Я не задарма вам так багато наголошувала на важливості вести два звіта, один касовим методом Cash Flow, інший методом нарахування пі ен ел, для того, щоб побачити ось цей розрив між заробленими грошима і гроша, і грошима в кишені. І ми з вами навіть на другому уроці подивилися на прикладі реального звіту, як інколи орієнтування на залишок грошей на рахунку може викривити ваше розуміння реального фінансового результату. Нагадаю, що в компанії ай ті Star в першому місяці цього року був збиток, але чистий грошовий потік був дуже позитивний і дуже великий. І це могло спричинити таку ілюзію, що з бізнесом все добре, хоча ми бачили, з тим бізнесом далеко не все добре. Бізнес радіє прибутку у звіті, але не бачить, що гроші вже витрачені на податки, закупівлі або висять у боржників. Що треба робити, ми вже з вами знаємо, проговорили, окремо вести, вести cash flow, окремо вести звіт про прибутки і збитки. І тут я трошечки детальніше хочу зупинитися, тому що я вже говорила про ці дві проблеми. Гроші є, прибутку немає, прибуток є, грошей немає. Все ж таки хочу підсвітити, що конкретно з цим робити. Отже, гроші є, прибутку немає. Що аналізуємо? Аналізуємо наші кредиторські заборгованості, кому ми що винні. Ми можемо бути винні, коли, кажуть, бізнес закредитований, це не обов'язково банківський кредит. Вам, ви можете бути винні вашим постачальникам або підрядникам відстрочений платіж. Ви можете бути винні Дійсно, ті самі позики, які ви надавали, вкладали власні гроші в бізнес. Ну, можете бути винні напряму банкам, можете бути винні навіть невиплачена заробітна плата, не сплачені оренди. Ну, можете, заробітна плата – це працівники, оренди – це ваші постачальники, якісь неоплати. Тобто тут аналізуємо наші борги. Гроші є, прибутку немає, в першу чергу аналізуємо борги. Зворотня ситуація. Прибуток є, грошей немає. Навпаки, кому ми дали покористуватися нашими грошима? Якщо у вас товарний бізнес, виробництво або торгівля, обов'язково ведіть складський облік і обов'язково аналізуйте оборотність ваших запасів. Там найчастіше заморожуються кошти, коли ви накуповуєте з великою скидкою наперед, потім воно у вас лежить на складі, вважайте, що це лежать ваші гроші. Аналізуйте тих, хто винен вам. Це можуть бути ваші дебітори, це можуть бути як клієнти, які не своєчасно платять, так і постачальники, які вам сплатили аванси, і вони вам довго не везуть товар. Контролюйте і те, і те, тому що це напряму ваші живі гроші. Допоки постачальник вам не завезе товар на склад, він в гроші не перетвориться. Обов'язково це, за цим слідкуємо. Ну і де ще можуть заморожуватися кошти, воно начебто не так очевидно. Якщо у вас не товарний бізнес, це вартість, вірніше, строк укладання угоди. Його не можна десь побачити в звіті, не можна проаналізувати, я маю на увазі в звіті в Cash Flow не можна побачити, але в операційних звітах другого, третього рівня це побачити можна. Якщо у вас є можливість пришвидшити укладання угоди, це якраз таки в SaaS, можливо, сервісах, це будь-які бі ту бі бізнеси, тому що бі ту бі вони там довго приймають рішення. Якщо є можливість на це повпливати, це позитивно повпливає на залишок коштів, на ваш грошовий потік, на ваш позитивний грошовий потік. Третя помилка – це відсутність фінансового планування. Я вам детально розказала, як вести фінансовий контролінг і що ж таке фінансове планування. Давайте подивимося прямо на прикладі. Якщо немає фінансового плану, бізнес живе від платежу до платежу. Чому я вам і казала, що cash flow, залишки, cash flow, платежі треба контролювати щоміс-, щотижнево. Не треба це робити раз на місяць. Але вам обов'язково мати також бюджет доходів і витрат, і обов'язково мати платіжний календар. Для чого це взагалі робити? Якщо ми не плануємо наперед, дуже багато компаній, от я працюю, працювала, і я знаю, що вони е, здійснюють платежі по такому принципу. Гроші прийшли, давай бігом розрахуємося з усіма підряд. Ну, навіть і постачальник приїхав, запропонував велику скидку, е, давай купуємо велику партію і не дивимося, які у нас на найближчий час нам потрібні нам потрібні, нам потрібно здійснити платежі. Давайте знову ж таки на сервісі Finmap подивимося, як цього можна уникати. В сервісі є такий чудовий управлінський інструмент, який рекомендують в першу чергу, коли в компанії є касові розриви, це вести платіжний календар. Він складається максимально просто, ви його можете навіть без сервісу скласти в Google календарі. Тобто в кожен день він так і виглядає як календар, і в кожен день ми з вами записуємо наші планові доходи і наші планові витрачання грошей, тобто наші планові надходження, наші планові витрачання. Зараз знайдемо якийсь активний місяць, там, де в нас були доходи і витрати. Що нам це дає? Ми заздалегідь можемо побачити день, в якому у нас уже не вистачає залишку для того, щоб покрити всі наші зобов'язання. Це якраз та сама ситуація, про яку я вам говорила. Якщо в нас був би касовий розрив, нам би програма отут його підсвічувала червоними клітинками, ми б це бачили заздалегідь, і ми б заздалегідь приймали якесь рішення. Ось тут ми бачимо червоним відображені суми, які ми маємо заплатити наперед, зеленим відображені суми, які нам мають надійти. Таким чином ми бачимо прогнозований рахуночок. І якщо ми бачимо, що раптом нам цього залишку не вистачає, то в разі, якщо ми плануємо на місяць, на два, на три наперед, ми можемо заздалегідь побачити цю критичну ситуацію, не потрапити в касовий розрив, розпланувати або перенести якісь платежі, або пришвидшити наших дебіторів, або провести моніторинг нашої дебіторки, хто нам що винен, або продати якусь додаткову послугу товари. Але заздалегідь ми бачимо цю критичну ситуацію і вже можемо на неї якось впливати. Якщо вона сталася сьогодні, то вирішувати це набагато важче. Ну і крім того, бачити майбутнє наперед, на декілька місяців за допомогою ось такого простого інструменту. Це створює таке відчуття контролю в бізнесі, а ви як підприємці знаєте, що саме неприємне – це коли це жити в режимі невизначеності, це найбільше створює самий великий стрес, а чи вистачить мені грошей завтра, чи вистачить післязавтра. Так от, якраз таки ведення фінансового календаря, фінансове планування, воно нам і дозволяє уникнути цього стресу і дозволяє нам побачити наперед все, що у нас буде відбуватися в найближчі взагалі місяці. Так, повертаємося до нашого уроку номер три. Отже, наша помилка була – це відсутність фінансового планування. Інструмент фінансового планування один з самих простих, який ви можете зробити, як я вже сказала, навіть в Google табличці, він у вигляді календаря, це платіжний календар. Ви просто по днях розписуєте планові надходження, планові витрати. Мінімум на чотири тижні. Чим довше цей період, тим краще. Я розумію, що не в кожному бізнесі так надалеко можна прогнозувати, але тим не менше.
Не забуваємо про податки, не забуваємо про заробітні плати. І ви вже бачите, де у вас потенційний касовий розрив. Заздалегідь, за декілька тижнів або навіть за місяць ви можете вжити якихось заходів. Десь передомовитися, десь пришвидшити, десь додаткові продажі, десь відмовитись від непотрібних витрат. Наступний, Наступна помилка, яка пов'язана з помилкою номер три, відсутність планування, це відсутність фінансового резерву. На жаль, останні роки нам показали, що ми живемо в період турбулентності, непередбачуваності, чорних лебедів, і всі, хто в Україні вів бізнес в лютому двадцять другого року, вони швидше за все якраз таки потрапили в цю ситуацію, відчули на собі, що це таке, коли без немає ніякого фінансового резерву, а бізнес просто зупинився. Отже, що таке фінансовий резерв? Це подушка безпеки, але для бізнесу. Це окремі кошти на окремому рахунку, які ви не чіпаєте, аж допоки не станеться форс-мажор або критична ситуація, ну, той самий касовий розрив. Як сформувати цей фінансовий резерв? Ну, як його розрахувати, як його сформувати? Ну, по-перше, як ви бачите зі слайду, це має бути резерв мінімум на три-чотири місяці покриття ваших постійних витрат. Згадуємо, що таке наші постійні витрати. Це ті витрати, які ви будете нести, навіть якщо ви відмовитеся від вашого продукту, сервісу, послуги. Тобто це продукти на утримання, можливо, якихось ключових фахівців з команди, це, це витрати, вірніше, на утримання ключових фахівців, це витрати на утримання офісу, на оплату телефоній, якщо від нього неможливо відмовитись, від складу неможливо відмовитись, інколи буває. Це той самий маркетинг, тому що якщо ви відмовитесь від маркетингу, ви взагалі нічого не будете продавати, вам треба буде розкачувати ці продажі. Тобто це основні ваші витрати, без яких ви не зможете обійтись. Ну і як мінімум це оплата податків, оплата заробітних плат основному персоналу, ключовим працівникам, і у вас цих затрат має бути покрито мінімум на три-чотири місяці ось такого форс-мажору. Це не обов'язково має бути якась негативна подія. Навіть у випадку, якщо ви вирішите змінити асортимент товару, або якось переформатувати власний бізнес, або кудись переїхати, у вас все одно буде декілька ось цих місяців критичних, коли дуже сильно знизяться обсяги вашої звичайної роботи, обсяги продажів, обсяги виробництва. І на такий період у вас також цей резерв може бути підтримкою. Ну і плюс покриття касових розривів, якщо вони все ж таки трапилися. Яким чином його сформувати? Ідеально відкладати на окремий рахунок хоча б десять відсотків від суми щомісячного прибутку. Звісно, якщо бізнес зараз знаходиться в збитках, знаходиться в касових розривах, то відкладати ще на резерв ви не зможете. Але при першій же можливості, коли ви виведете свій бізнес з цієї фінансової ями, почніть відкладати фінансовий резерв, який вас врятує на будь-який непередбачуваний випадок. Ці гроші можуть бути також вкладені в якийсь фінансовий інструмент, але найголовніший критерій, щоб до них була швидка доступність. Якщо це, наприклад, депозит без терміновий депозит з конкретним вказаним терміном, і ви не можете до, до сплину цього терміну розривати договір і забирати свій депозит, то такий спосіб збереження резерву нам не підходить. Тобто, якщо це не терміновий депозит, і ви можете в будь-який момент розірвати і забрати ці гроші, ну, такий депозит можна розглядати. Тобто будь-який фінансовий інструмент, але такий, який вам дає моментальний доступ до ваших грошей. Ну і не забуваємо про ризики, не забуваємо про те, що якщо ми говоримо про якісь цінні папери державні, або якщо ми говоримо про, знову ж таки, депозити, то тут у випадку, у випадку форс-мажору також можуть бути певні ризики. Зважайте на це, коли ви формуєте фінансовий резерв. Фінансовий резерв кладемо на окремий рахуночок, не трогаємо його, доступ до нього тільки в самих критичних ситуаціях. Отже, п'ята помилка – це відсутність єдиної системи обліку, хаос у цифрах, відсутність контролю. Знову таки, нагадую, багато разів кажу під час нашого з вами навчання, що управлінський облік для того, щоб управляти. Ми вже з вами розглянули дашборд, які метрики мають бути на вашому, обов'язкові метрики на вашому дашборді. І ми розуміємо, що якщо у нас немає єдиної системи обліку, ці цифри ми не отримуємо, або якщо отримуємо, вони будуть некоректними. Тому автоматизація обліку, запровадження управлінського обліку – це зараз вже, як сказати, це не додаткова перевага, це, вірніше, це не додаткове якесь е, таке благо або розкіш, це необхідний мінімум сьогодні. Це робить вас конкурентно здатними на ринку, тому що якщо ви бачите прозоро всі свої показники і вчасно, оперативно можете їх побачити, відреагувати на них, то ви набагато сильніше ваших конкурентів, у яких цього немає. Знову ж таки, вчасно побачити десь просідання по якійсь товарній групі або просідання по якійсь локації. Вчасно приймаєте рішення, відмовляєтесь від цієї локації, рятуєте ваш прибуток. Будь-яка негативна динаміка у вашій фінансовій звітності, якщо це коректна цифра і ви її швидко, оперативно побачили, дає вам можливість швидко, знову ж таки, запобігти більш негативним наслідкам, врятувати ваш бізнес.